Холодно кицюнці. Ось я зробила таке містечко коло батареї тут у нас в дальній кімнаті. Ось такого зайчика тато нам намалював, коли мала була мала. <laughs> Краса така. Треба робити тут ремонт. Але як таке замалювати? Це ж дуже шкода. От. Ось кицюлька бідненька. Да, холодно. Вона потім там і щочки гріє, і животик. О, щось не фокусувало, не бачив її телефон. А це наша Ніка малювала котика. <laughs> Десь чотири роки їй було, п'ять. От таке маленьке. І тут написано було ось, ось де, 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 де тут. Я люблю тата. Написано. А ось сучасні роботи. Пройшло буквально декілька років, і вона найкраще оволоділа своїми руками, олівцями і фарбами. І роботи стали причудові. І це не якась там кицька намальована на стіні. Але ми ніколи не забороняли їй малювати на стіні. Де хоче, там хай малює. Ми завжди побілку можемо зробити. Виставляю тут її роботи, щоб була нам згадка. Тому що папір не вічний, і він може пошкодитися або знищитись взагалі. А так буде на відео. Насолоджуйтесь переглядом.